Чи керуємо ми своїм життям? Можливо, це ми користуємося тим, що приходить до нас само. Ми щоразу обираємо з-поміж двох варіантів. Наприклад, дві картини у вас у приймальні: Кола або Пепсі, Хьонда або Хюндай. Якщо придивитися ближче, можна зрозуміти, що все це одне й те ж. <laughs> Перед нами ілюзія вибору. Половина з нас за життя не може обрати собі телебачення, газову компанію, воду, яку пити, страхування. Навіть якби ми мали змогу обрати, яка різниця? Що б це змінило, якщо ми можемо обрати лише з-поміж блакитного хреста і блакитним щитем, то яка в біса різниця? <laughs> Ні, мен. Вибір давно зробили за нас. Давним-давно.